У територіальному центрі соціальної допомоги Соснівського району випробовують новий пристрій – спеціальне обладнання для реабілітації дітей, які мають проблеми опорно-рухового апарату. Вертикалізатор – це унікальний пристрій, і підопічні, і їх батьки, і медичний персонал дуже радіють, адже вертикалізатор зможе навчити тих, хто ніколи сам не пересувався, рухатися.
Новый аппарат, э, динамический э, вертикализатор, открывает новые возможности. Э, Теперь дети смогут э, приобретать навыки ходьбы, не только э, стоять, а передвигаться. Это современный аппарат, э, ну, который позволит детям привыкать к вертикальному положению и двигаться.
Такий реабілітаційний пристрій міг би й залишитися мрією для територіального центру. Але нещодавно їх заклад відвідав кандидат в народні депутати Володимир Зубик. Він дізнався про всі проблеми центру.
Допомога дійсно суттєва, тому що схожого обладнання в нас взагалі не було. Це просто як казка, такий подарунок долі, такий вертикалізатор для наших підопічних. Адже дітки, які відвідують наш територіальний центр, дітки з особливими потребами, мають вади опорно-рухового апарату, це близько ста таких діток.
Благодійний фонд «Лицем до лиця» допомагає багатьом медичним закладам. Днями у дитячій міській лікарні Черкас за сприяння фонду придбали нове медичне обладнання. Завдяки сучасному спірографу лікарі зможуть ретельніше обстежувати людей із захворюваннями бронхолегеневої системи. У сусідньому кабінеті діагностичного відділення пацієнта обстежують на новому пристрої. Він допомагає лікарям виявити судинні патології головного мозку.
Нам дуже приємно отримати таку підтримку на користь нашої лікарні. Дійсно підтримку на прикладі конкретних справ. Завдяки такій, такій підтримці ми можемо покращувати здоров'я наших дітей, дітей нашого місця. Я вважаю, що це найкраща подяка буде для таких кандидатів і хочу побажати йому всього найкращого.
Днями Володимир Зубик зустрівся із спортсменами та їх тренерами. Вони розповіли кандидату в народні депутати про всі свої плани та мрії. Сьогодні чимало молодих людей прагнуть займатися спортом та вести здоровий спосіб життя. На жаль, не завжди мають гідні умови для тренування та пристойні роздягальні і душові. Щоб люди почувалися комфортно в затишних приміщеннях та оздоровлювалися і тренувалися, благодійний фонд «Лицем до лиця» зробив перший крок. Організація допомогла в басейні відремонтувати душові. Тепер черкасці зможуть приймати душ в гарних умовах.